П'ятиразовий чемпіон прем'єр-ліги Львівської області, футбольний поєдинку Роман Блавацький. Тим часом зараз удар по воротах і ніхто не віддасть. І, звичайно, що буде непросто сьогодні підопічним Богдана Костика. Зараз в атаці Юність лівим флангом Войтович. І Войтович прострілює, і це пенальті. Забиває Іван Білий. Рахунок у нашому матчі відкрито. Юність забиває швидкий гол у цьому поєдинку. Юність забиває приблизно на 8-й хвилині поєдинок, де Юність не змогла вибороти очки. Зараз Панасюк вдало зіграв на перехопленні. Передача на Гладкого. Гладкий пробиває. І тут про Романа Лебедя, про якого ми вже сьогодні згадували. Як на мене, Лебідь заслуговує на статус найкращого гравця чемпіонату. Зараз передача у штрафний майданчик. Жук все-таки тут. І якщо хтось буде зловживати активними або надто активними діями у відборі, то зараз сам на сам фактично вихід. Гладкий пробиває, Гладкий непогано, але не точно. Ще один момент у футбольного клубу «Юність». Спутав карти. Зараз момент Бугрин в штрафному майданчику. Бугрин прострілює. Чи буде зараз удар по воротах? Ні, все-таки зараз удару не буде. Є зараз удар, рикошет. Лебедь в штрафному майданчику. Лебедь пробиває. Який удар від Лебедя? Який текстиль. Після цієї атаки продовжимо. Зараз Гладкий. Гладкий буде бити. Ні, Гладкий віддає передачу на Гудзінського. Гудзінський прострілює. Гол! Забиває зараз Юність, забиває Володимир Войтович. 2-0 стає рахунок у нашому поєдинку на 20-й хвилині.
We're lost in the time now, reminding ourselves how we were always ones for the breakaway. But we're nearing chances.
Того, щоб надолужити втрачене. Зараз в атаці Юність. Володимир Гладкий. Гладкий зараз шукає передачу. Гладкий грає на Іванченка. Іванченко буде бити. Пробиває Іванченко. І це шедевр від Богдана Іванченка. Нарешті забиває Богдан Іванченко у цьому сезоні. І всі знали, що буде робити Богдан Іванченко. І зараз він це усім нам продемонструє.
I am here to stay.
Для Гаврушка, Гудзінський, Теплий. Теплий зараз може пробивати. Теплий пробиває. Хороший удар в Теплого, поперечка. Панасюк, добивання. І що? Ні, немає передачу. Хороша зараз гра від Маїка. Лебедь. Лебедь набирає швидкість. Зараз може бути небезпечно. Лебедь на лівий фланг. Там Савран. Савран готує удар по воротах. Рикошет, поперечка. І Гудзінського обікрали. Лебедь. Зараз Лебедь буде бити. Ні, все-таки Лебедь зупиняє цю атаку. Віддає передачу. Маїк. Маїк пробиває і брав Зубра футболки білі. Після першого тайму рахунок 3-0 на користь футбольного клубу «Юність». І нагадуємо вам, тут в команди «Юність» можуть появитися вільні зони. Зараз в атаці Темп. Чи буде удар по воротах? Наразі є удар, непоганий удар, який сейв від Денеги. Добивання тут м'яч. Теплий не порушує правила, на думку арбітрів. Теплий. Тут летить зараз в підкат Лебедь, там заводиться Теплий, і Лебедь за цей підкат отримує жовтий. Тут нікого немає в центрі поля, тут уже Гладкий запускає Войтовича. Войтович може вриватися в штрафний майданчик. Войтович вривається, Войтович буде бити. Ні, Войтович віддає передачу. Ще атака. Тут зараз ще один удар. Чи буде добивання? Є добивання, поперечка, але тренер Василь Леськів. Команда і так стрибнула ледь не вище голови. Зараз Маїк може бути небезпечно. Чи Маїк падає, ну але там від воріт показує арбітр. На думку Романа. Помилка футбольного клубу «Юність». Атакують зараз гравці Темпу. Лебедь. Пробиває Лебедь. Хороший. Войтович підключає на Теплого. Теплий переводить м'яч на інший фланг. Класно зараз грає Іванченко. Удар від Габрушка. Стійка. Який тут вдало головою зіграв Слав'як. Триває атака зараз від команди «Темп». Є подача. І що тут Денега виходить з воріт. Чи буде зараз удар по воротах? Є удар по воріт. Там все класно зробив Богдан Іванченко. Зараз Теплий. Теплий буде бити. Теплий віддає передачу. І там положення поза грою. Є подача на ближню штангу, там Жук м'яч на правий фланг, блискучий перевод, там Іванченко, Гаврушко вбігає в штрафний майданчик. Іванченко, зараз Іванченко буде бити. Є удар від Іванченка і браво. Ці темпу потрібно їм великими силами йти вперед, уже неважливо, з яким рахунком в цьому матчі програвати. Гірний виконує подачу, непогана подача від Гірного. Швидкість Равлика, швидкість просто таки неймовірна. Зараз Равлик віддає передачу на Гладкого, Гладкий у штрафному майданчику. Чи буде жирна крапка від Юності у цьому поєдинку? Гладкий простріл і браво Андрійовий замикати цю передачу від Гладкого.
Лебедь. Лебедь перекидає. Так, Лебедь перекидає голкіпера. 3-1 стає рахунок у цьому поєдинку. Лебедь забиває, недаремно я хвалив цього гравця.
But we're nearing chances to wake the day.
Підсумковий результат цього поєдинку. Всі три голи Юність забила в першому таймі. На шостій хвилині з пенальті забив Василь Білий. На 20-й